За останній тиждень в Україні було знищено 10 іранців, які тренували російських окупантів.
Европа, Америка этого не понимают.
Про це інформує видання «Єрусалим Пост». Відзначимо, що Центр національного супротиву повідомив, що росіяни завезли іранських інструкторів на територію тимчасово окупованої Херсонщини та Криму для запусків дронів «Камікадзе» «Шахід-136». За інформацією центру, іранці базуються в населених пунктах Залізний Порт, Гладківка та Джанкой. Вони навчають росіян користуватись дронами «Камікадзе» і безпосередньо контролюють запуск безпілотників по українських цивільних об'єктах, зокрема удари по Миколаєву та Одесі. А речник Ради національної безпеки США адмірал Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати також мають докази розміщення іранських військових у Криму для підтримки атак безпілотників на інфраструктуру України та цивільне населення.
Як взагалі має так виглядати антидронова концепція України в боротьбі із дешевими цілями на кшталт шахеда, із цілями, які будуть мати більші можливості щодо враження цілей на нашій території? Який має бути концептуальний системний підхід, тому що ви тут розумієтесь краще.
По-перше, не треба нічого копіювати у західних або східних колег. Не можна брати за зразок, наприклад, ізраїльську систему. Не можна брати за зразок європейську систему. Кожна країна, а особливо така країна, як наша, яка межує тисячами кілометрів з майбутнім найнебезпечнішим терористом в світі, терористом номер один, яким є Російська Федерація, і як держава, і вже навіть як суспільство, і яка досі залишається в військово-технічному плані дуже високотехнологічною. Нам треба створювати свою систему, так, з використанням комплексів, підходів, окремих елементів. Ще хочу на що наголосити, що треба брати на сьогоднішній день за приклад, власне, не копіювання технічних рішень, а, власне, залучення підходів до створення політико-воєнних, назвемо це так, спільнот. Я навіть не хочу казати, вживати юридичні терміни як союзники або партнери, просто спільнот держави-розробників для створення української комбінованої або об'єднаної системи протиракетної та протиповітряної оборони. І наведу конкретний приклад. Амбітна ціль була поставлена державою Ізраїлем створити найдосконалішу систему протиракетної оборони, якою на сьогодні вважається система Arrow 3 і створюється система Arrow 4, або на івриті HETS.
Разом з американськими розробниками і ізраїльськими розробниками. Від Ізраїлю виступає щось на кшталт Укроборонпрому, це IAI, Israeli Aerospace Industries, ну або Defense Industries тепер уже. І від Сполучених Штатів це Boeing, як співрозробник, власне, ракети-перехоплювача. Це вже не система протиповітряної оборони, це система, називаємо так, її з виходом в ближній космос і прикриттям навіть на тих висотах. Тобто я хочу сказати, що нам треба залучати в першу чергу принципи кооперації. Розуміємо, що в Україні в той же Укроборонпром входить КБ «Луч», входить ДХК «Артем». Це і розробник, і виробник в свій час найдосконаліших комплексів на кшталт, ну, називаємо, що досі Укроборонпром міг би виробляти ракети для С-300. Але якби не одне але. Це вже на сьогоднішній день нестійкість української системи логістики для розробників і виробників такого класу озброєння. Нам не вистачає, я вже не кажу про те, що там вуглепластиків, в першу чергу йдеться, наголошую ще раз, йдеться про те, що треба мати доступ до мікроелектроніки, до, власне, створення обчислюючих систем. Знову апелюю до пана, який виступав переді мною, що навіть на стару шилку, як таку артилерійську систему, можна зверху доставити, інтегрувати її з найсучаснішими системами ближньої розвідки, оптичними, радіоелектронними, і ви отримаєте зовсім інший клас озброєння, завдяки якому можна працювати по ближнім цілям. В нашому випадку йдеться для створення системи протиракетної протиповітряної оборони України як величезної, як ми вже казали, за площею держави, яка межує майже двома третинами вже протяжності свого кордону з найзлішим ворогом. Треба створювати багатоешелоновану і багатоваріантну систему ближньої, середньої і дальньої протиповітряної, протиракетної оборони. Саме у свій спосіб, нікого не копіюючи, радячись, але думаючи в першу чергу своєю головою.
Супи бандерівський, байрактар, харчо та український борщ. 20 тисяч порцій сухих перших страв приготували волонтери Кропивницького. Харчі передають військовим і нужденним родинам, які, попри відсутність цивілізації, залишаються у своїх домівках у деокупованих населених пунктах. Процес виробництва бачили наші регіональні журналісти.
Я дуже люблю допомагати. Я мамі допомагаю завжди на кухні. Сама уже газ зажигаю.
Юна кухарка, 9-річна Софія, переселенка з Херсону. Вона вперше прийшла до волонтерського центру допомагати мамі готувати сухі супи. Дівчинка старанно розкладає по пакетиках бирки з назвами страв, знає на пам'ять майже усі складники у харчовому пакунку.
Сіль, Ще картопля сушена, цибулька зелена, також ще лавровий лист. Я допомагаю захисникам складати їжу, щоб вони кушали і були здорові.
У сухому меню вівсяний байрактар, гороховий, локшиновий, пшоняний, гречаний, рисовий супи та навіть харчо. Також два види борщу – червоний і зелений. Складники для продукції волонтери закуповують за грантові кошти та пожертви небайдужих.
Ми завжди це робимо все з натхненням, тому що в кожен пакетик складаємо свою душу і серце, щоб хлопцям було тепло і вони відчували, що ми чекаємо їх.
У кожному мікрорайоні Кропивницького працюють координатори. Розвозять свіжі овочі по домівках волонтерів, там їх сушать у духовках, а потім звозять до центру. Раз на тиждень волонтери збираються, щоб їх розфасувати. Готові набори запаює переселенка з нещодавно деокупованого Лиману Юлія Довгейко.
Майже усе літо я ходила сюди фасувати, була на різних локаціях, на запайці була і на спеціях стояла. Ми це робимо для наших захисників, це ми робимо для тих людей, у кого немає можливості приготувати нормальну їжу, тому що немає газу, як в моєму рідному місті. Ну, от немає газу, немає світла, і тому, ну, де людина буде готувати? А так цей пакетик засипав у кип'яток і 20 хвилин десь проварив, все, готова перша страва.
67-річна Лариса Нестеренко, переселенка з Маріуполя, за зміну пакує більш як сотню харчових наборів. Жінка почала волонтерити, тільки-но евакуювалася до Кропивницького і не кидає справу, адже вірить, що це наближає її повернення додому.
Чем-то мы должны помочь фронту, потому что, в общем-то, я думаю, все нормальные люди работают на победу.
Волонтерський центр «Годуємо патріотів» почав працювати з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього в організаторів досвід допомоги фронту ще з 2014 року.
На даний час ми готуємо сухі борщі і супи для хлопців, які знаходяться на першій і на нульовій лінії, а також для населення, які знаходяться на деокупованих територіях, де немає можливості нормально приготувати їсти. Ці борщі і супи, які ми виготовлюємо, вони йдуть одна упаковка на 4 літри.
До приготування сухих сумішей для супів долучилося понад 300 людей. Працюють дуже швидко. За кілька годин під час зйомки сюжету розфасували близько 2000 пакетиків складників для смачних страв.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.